Да, бобрів багато. Та кози навіть в мене це в дворі, я там в Сенчі живу, коло цього.
Та і в нас по дорозі бігають.
Да.
Як вдома.
Так, ну, настільки приємно, класно, так як це, думаєш,
Вже вони і не бояться сюди.
Да, наскільки.
По трасі. А от там, де на Малій Кручі, то там взагалі вони прямо в очеретах дороги такі поробили, куди вони двигаються.
Ну, це ж ваші інструменти, да, то Юра бачив Кипко, як ви грали з ним.
Ну, так Кипкало ж грає.
Ну да, Кипкало ж.
Вон акордеон, на якому він грає, до мене приходить. Він на акордеоні Ага.
А, на це.
Оце ж його акордеон.
А оце, да? А це?
Це акордеон, так. Да. Оце теж Онацького, бачиш, який художник.
Угу.
Його, бачиш, таке народне малярство.
Да, так.
Називають примітив, а хай хто попробує так нарисувати. І він без освіти.
Нічого собі, що за акордеон мадин? Чехословацький, Чехословакія.
Хороший акордеон. Так в мене німецький є всякі гармонії. Ось Вельтмейстер.
А німецький, да? Оце німецький?
Оце Вельтмейстер німецький.
Гро.
Ось гармонь Вельтмейстер німецький.
Нічого собі. Я перший раз бачу такі, що іменно німецький, нічого собі.
Це Хонхер є німецька в мене. То взагалі і Майноль Гарольд.
Ось такі.
Є ще довоєнні. Представляєш?
Даже довоєнні?
Да. А в якому от там.
Таке це таке, дивіться, якийсь, да, такий. Рубін.
Так це не всі тут. У мене.
А ось о, який, да, раритет такий.
Да. Ну, це гармонь така, це років вже 150 такі гармошки.
Нічого собі.
Вон, бачиш, які рама там вона. Я учасник «Іграй гармонії» є така. Асоціація гармоністів.
А, це ж передача була, дід мене царство небесне дивився ще 90-х там, да?
Ні.
«Іграй гармонь». Ну, передача була.
То російська. Ну, і, ну, всесоюзна воно ж було.
А. Ну да.
А зараз створена асоціація гармоністів.
Ну, я зрозумів, як надо це ці велосипедисти України, так і.
Да. А оце гармоністи, бачиш, ось Сухий Іван Іванович із Жашкова, от його дитячий ансамбль.
Ага.
Вони єдині в світі. Нема ніде, щоб учили на гармонії, він сам учить їх усіх. І їздять по всьому світу. Ось вони в мене, бачиш,
Ага, це. Ну да, це.
на кареті. Ну, ось. І Заволокін тут в мене всі.
Гармоністи. Ми збираємося, виступаємо. Ось, наприклад, ось фотографіями. Це в Умані. Багато.
Ну, у вас колектив такий дебелий, да?
Ну, в асоціації десь за 200 чоловік.
За 200 чоловік.
Ну, з усієї України.
Нічого себе.
З усієї України. Ми збираємося, є у нас керівники.
Ну, то відпочинок, да? Класно так як.
О, перед війною ми їздили, знаєш, Одеса, Одеська область, Миколаївська і Херсонська. Навіть виступали в оперному театрі в Одесі.
Ніфіга, знаю, мене там у цьому театрі, нічого собі.
Та, а що ж тут таке? Так, знаєш, які в нас гармоністи? <laughs> Ой-ой-ой.
Супер, да?
Ну, Сухий, допустим, Іван Іванович, він друге місто займає в Італії, в Росії, де конкурси, друге місто. А коли був турнір гармоністів, всесвітній, він зайняв сьоме місце.
Нічого.
І то оці гармоніки, його хороші ж гармоніки, ну, ті, що в світі роблять, вони наші не йдуть нікуди. Вони удивляються, як можна на такі зіграти. У нас, допустим, гармоніки виведено три полутона, а в тих гармоніках вони йдуть як трьохрядні, всі полутона є.
Пройдемося туди ще в двір, да? Ось бобер такий.